Отже, тема передача пластики та фактури у зображенні тварини. Це тема 6 класу. І під час здійснення педагогічного малюнку ми разом з учнями та ученицями обговорюємо особливості створення тварини. За допомогою питань я підводжу учнів та учениць до правильної відповіді. Але зараз, демонструючи педагогічний малюнок, я сама буду відповідати на запитання. Отже, для того, щоб намалювати тварину, ми будемо малювати лева. Я думаю, що ви бачили мультик «Король Лев», тому ви можете намалювати дорослого Сімбу або його батька, або інших персонажів із цього мультфільму, який, я думаю, вам подобається. Для того, щоб почати малюнок, ми повинні враховувати закони композиції. І перш за все, це закон формату. Якщо малюнок у нас більш видовжений в ширину, ми беремо горизонтальний формат. Якщо малюнок більше видовжений у висоту, то обираємо вертикальний формат. Далі, ви пам'ятаєте, другий закон композиції – це закон цілісності. Наш малюнок не повинен бути занадто великим або занадто малим. Тобто, якщо ми намалюємо приблизно ось такий малюнок, він буде занадто малий по відношенню до аркушу паперу. Якщо ми намалюємо більше, буде вже краще, але в нас залишається багато вільного місця, а ми повинні враховувати і врівноваженість композиції також. Тому приблизно ми розміщуємо малюнок по центру, більше, щоб не був занадто великий, занадто малий. Для того, щоб намалювати тварину, ми починаємо з геометричних фігур. Ми з вами будемо малювати за допомогою овалів голову та тулуб. Це основа лева і більшості інших тварин. Для того, щоб ви правильно взяли пропорції, ми виконаємо з вами таку невеличку підготовчу вправу. Ви можете або в кольорі, одразу кольоровою плямкою, або спіралями робити ось такі невеликі овали і збільшувати їх до тих пір, поки у вас буде правильне співвідношення голови лева до тулуба. Також дуже важливо враховувати відстань від голови до тулуба для того, щоб у нас були правильні пропорції. Після того, як ми виконали з вами цю вправу, ми можемо переходити до виконання завдання, тому ми починаємо промальовувати овал голови та овал тулуба. Далі ми намічаємо, де у нас будуть розміщені лапки, і промальовуємо їх детальніше. Намічаємо вертикальною лінією, далі додаємо товщини, лапки у лева масивні, і додаємо ось овалом нижню частинку. Передню лапу ми бачимо більше, тому промальовуємо зверху напівовалом, потім вертикальною лінією, яка донизу трішки звужується. Зверху лапи у нас товстіші, донизу вужчі. Задні лапи також намічаємо ось лініями, але зверніть увагу, що в нас ще є, ось щоб анатомічно правильно було, вигин в іншу сторону. Це допомагає тваринам вище пригати, швидше бігати, тому ми малюємо правильно анатомічну побудову. І те саме стосується задньої лапки, намічаємо вертикальною лінією і додаємо товщини. І так само напівовалом промальовуємо іншу лапку. Якщо, можливо, щоб вам легше, ви можете намалювати лінію, намітити. Якщо легше, то одразу можете промальовувати лапки. Далі тулуб ми трішки звужуємо. Тут у нас зверху тулуб ширший, донизу він трішки звужується. І намічаємо, де у лева буде у нас грива. Вона у нас така величенька. Одразу можемо промальовувати фактуру, тобто, що вона, якщо тут у нас шерсть коротка у лева, то у нас іде лінія. Якщо грива у нас з довгою шерстю, то ми промальовуємо ось таким чином для того, щоб показати саме ось довжину цієї гриви. І одразу можемо намітити хвіст. У лева він довгий, але тонкий. І на кінчику у нас також є довге ось волосся, ми його намічаємо з вами. І тепер промальовуємо детальніше голову. Для цього в нижній частині ми промальовуємо іще один овал. І знизу від нього проводимо ось лінії і ще раз проводимо напівовал. Таким чином ми показуємо видовжену мордочку льва. І вище вверху цього овалу ми намічаємо трикутник. Ви бачите, що він за розміром величенький. Це ми показуємо його ніс і одразу можемо намітити ось двома лініями ніздрі і горизонтальною лінією намічаємо, де у льва рот. Тепер вверху намічаємо овалом очі і всередині промальовуємо коло. Також, окрім будови, ми з вами маємо враховувати фактуру, тому що, дивлячись, яке саме буде розташування, нас може вводити в оману малюнок, якщо ми не бачимо фактури. Наприклад, якщо ми подивимось на ось це зображення, ми можемо подумати, що це котик, але коли ми додамо фактури, то ми бачимо, що це тигр. Те саме можемо поглянути ось на наступний малюнок. Яка тваринка у нас тут зображена? Віслюк. Але якщо ми додамо фактури, то ми з вами побачимо, що це зебра. Або ось, наприклад, іще дика кішечка, яка живе там, де і лев. Наприклад, ми можемо подумати, що це пума. Вони схожі за будовою. Але якщо ми додамо фактуру, то ми вже будемо з вами знати, що це у нас леопард. Тому нам важливо враховувати фактуру. Для цього Ми малюємо там, де у льва буде гладка коротка шерсть, ми промальовуємо загальними плямами. Ми беремо кольори вохри, можна додати трішки оранжевого кольору, ось, можна додати там відтінки жовтого, але там, де ми промальовуємо гриву, зверніть, будь ласка, увагу, що мазки у нас будуть вже інакші. Коли ми рівномірно розташовуємо фарбу, робимо плавні переходи, ми показуємо більш гладку шерсть. Для того, щоб показати довгу шерсть, ми набираємо вже більше фарби і робимо наші мазки довшими. І коли додаємо відтінки, вони, звичайно, між собою будуть змішуватись, але ми навмисно їх не змішуємо для того, щоб показати саме ось цей мазок і довжину його, і таким чином буде видно довжина шерсті, і, відповідно, буде інша фактура. А ви пам'ятаєте, що фактура – це характер поверхні, тобто її шорсткість, гладкість, рельєфність. І так як у льва різна шерсть, то і відповідно фактура у нас буде різна. Все, дякую.